І ось я зрозуміла, що мені є що сказати, що я насправді маю дуже багато знань і дуже багато інформації кінознавчої, і що я буквально можу розповісти цей весь процес з початку ХХ століття по сьогодення. І це мене вразило, бо я ніколи так не відносилась до того, боже, яка я молодець. Ні, просто так склалося, що в мене це і було. Зараз іде війна. Все може статися в житті, розумієте? І я маю сказати це і залишити цей слід, бо в інтернеті він дасть якісь можливість залишитись, якщо щось станеться. Розумієте? Бо часу немає, час дуже спресовується. І якщо буде щось таке, нас бомбардировки і все інше, я не боюсь. Але я просто злякалась, що це те, що я розумію, ці всі взаємопов'язані школи, чудова київська цивілізація, котра була на початку ХХ століття, котра давала дуже сильне світле сяйво, яким користувалися такі і чудові люди, такі як Сергій Параджанов, наприклад, режисер дійсно, той, що робив якісне кіно, особливо «Саят Нова». <laughs> І користувалися інші, а школа поставлена так, щоб режисери не з'являлись нові українські і так далі, і так далі. Я вболіваю за цей момент. І я зрозуміла, що мені є що сказати, то тому я це кажу. Не знаю, скільки я буду займатися кінознавством. Зараз такий період, що я цим займаюсь. І зараз такий період, що мені це цікаво. Але все може бути в цьому житті. Ще буде два цикли лекцій про створення кінооператорської школи київської, яка є основою взагалі школи українських операторів, і про те, хто був європейським останнім режисером, Лесь Курбас, його вплив, що він робив, його значення. І, на жаль, іншого режисера поки що нема. Уявіть собі, скільки років пройшло, 37-й рік його розстріляли, але до сих пір нема режисера такого рівня в Україні. Треба щось робити, треба щось змінювати, треба вчитись.